Операція блискуча, результати вже блискучі. Це притаманно Україні, це традиційний український почерк, такий десантний принцип. Він дозволив передусім продемонструвати слабкість путінського режиму. Українська армія може довести і доводить, що конвенційною зброєю вона здатна розгромити, ну, ядерну державу. Дивитися на це треба е, винятково такими тверезими, холодними е, очами. Тепер головне – це збереження життів, збереження особового складу і е, збереження, зрештою, самої організаційної структури.
Це проект «Війна», і з нами традиційно на зв'язку письменник і військовий експерт Валентин Бадрак, з яким ми говоримо багато про воєнні дії і рішення влади та партнерів, які прискорюють перемогу України. Доброго ранку, пане Валентине.
Щиро вас вітаю і, як завжди, дуже радий приєднатися.
Пропоную розпочати нашу сьогоднішню розмову і, власне, зосередитись у цьому випуску на так званому Курському прориву Збройних сил України. От якщо відкинути ейфорію, яка зараз панує у суспільстві з цього приводу, і підійти, скажімо так, з холодним розумом до того, що відбувається, як ми можемо раціонально оцінювати ці події і які це матиме результати, а очевидно, про них уже можна говорити, наслідки?
Результат вже є, да, інформаційний, психологічний і суто військовий. Він дозволив передусім продемонструвати слабкість путінського режиму. І, і це вдалося. Вже вдалося довести світові, що отакі раптові дії Збройні сили, Сили оборони України здатні робити, бо ніхто не міг очікувати е, такого наступу, і е, цей наступ відбувся, розпочався дуже раптово. Це надзвичайно важливо, що дуже раптово. І ще більш важливо, що в Кремлі, очевидно, спочатку це сприйняли як черговий рейд, а, а потім а, почали оговтуватися від е, того, що, що відбувається, і потрапили в інший, ще більший шок. Мені здається, що Путін і його Кремль зараз в шоці, вони не дуже знають, що з цим робити.
Це дуже важливо було для України, щоб закріпити ставлення західних партнерів до українських амбіцій. Це надзвичайно важливо. Але сам наступ, мені здається, я можу помилятися, але мені здається, що він розпочався з, і був спланований з, від певного відчаю, да, з, від того, що, на жаль, ворог тримає на полі бою ініціативу і, на жаль, продовжує тиснути і продовжує захоплювати українські території, потрошку продавлювати, але, зрештою, маючи перевагу в особовому складі, в техніці, в кількості техніки, в кількості боєприпасів, противник просувається. І от, щоб його зупинити і змінити його увагу, Сили оборони вдалися до такої асиметричної тактики. І, в принципі, це притаманно Україні, це традиційний український почерк використання, ну, зазвичай то сил спецпризначення, да, і е, високоточних різних ударів. Але в даному випадку це вже більш е, масштабне, відбулося масштабування е, тих, е, будемо казати так, е, е, спроб розвідки боєм, який робили раніше і ер де ка, і інші підрозділи, які заходили в, на територію Росії. Тому, звісно, це дуже важливий крок, важливий етап, і він вже багато чого довів. Чому я сказав, що з відчаю? Тому що головною метою було дійсно відвлікти увагу російського генштабу і почати перекидати туди резерви. Але <clears throat> кінцевої мети ми не знаємо. Да? І я, наприклад, відчував і відчуваю з першого дня, що йдеться про таке, ну, про такий десантний принцип. В'яжемося у бій, а далі подивимось. Тобто йде поки що за позитивним сценарієм, і тому, тому все це продовжується. З іншого боку, кожного дня, звісно, зростають ризики. Ризики зростають, тому що питання буде полягати в тому, чи наші е, угруповання будуть зупинятися і закріплюватися там, чи просуватимуться далі, чи просто е, у спосіб рейдовий потім вийдуть з території Росії. Ось це поки що невідомо, незрозуміло, і це залежатиме, напевно, від того, як буде розвиватися успіх там, чи успіх, якщо він внаслідок, скажімо, якихось потужних перекидань Росією своїх угруповань, наприклад, з Покровського напрямку, і там будуть здійснювати заходи, щоб зупинити українські сили оборони, то, звісно, що потрібно буде вирішувати питання або закріплення, або спланованого відходу. Військові вже позначили, що найбільші ризики – це на флангах, як завжди це буває, флангові ризики. І як це буде вдаватися? Ну, зараз вдається за рахунок раптовості, оперативності дій, але, зрештою, ну, далі ризики все ж таки зростають. І це, це треба мати на увазі, і тому дивитися на це треба винятково такими тверезими, холодними очами. Тим більше, що може збільшитися тиск з неба на українські сили оборони, і більше того, може відбутися така гра з боку Генштабу російського, коли навмисно будуть запускати далі і далі на свою територію, вже, наприклад, на глибину там шістдесят-вісімдесят кілометрів, а потім почати якусь операцію протидії. Ну, вони називають її контртерористичною, для того, щоб очолило Еф ес бе все. Але, зрештою, можна підвести підсумок тому, що операція блискуча, результати вже блискучі, і головне тепер її завершити так само блискуче, без, без втрат.
Від вас прозвучала фраза, що Кремль не знає, що робити зараз з цим от наступом Збройних сил України. А я тут спитаю трошки по-іншому. Чи знаємо ми, що робити, тобто наше військово-політичне керівництво, з територіями, на які наші війська заходять? Бо от видання The Hill, воно опитало західних експертів, і вони майже всі сходяться до думки, що немає розуміння України, що робити з цими територіями. А як ви вважаєте, які ваші міркування?
Е, Я не, я не те, щоб підтвердив би це, я просто хочу сказати, що в цій операції території, власне, не мають значення. Має значення глибина проникнення і легкість проникнення, і подача цієї інформації, цього матеріалу як західній аудиторії, так і українській аудиторії, і ще є російська аудиторія. Це дуже важливий момент, яка усвідомлює, що режим Путіна є слабеньким, крихким. Ось ці речі є дуже важливими, тому я і кажу, що е, на крайній випадок, е, напевно, буде спланована така е, вихід з території, як, наприклад, якщо б це був рейд, наприклад, да, чи серія рейдів. Е, територія не потрібна для того, щоб її утримувати. Вона потрібна, щоб продемонструвати дещо і це використати. І ось це і робиться, і було зроблено. Тепер головне – це збереження життів, збереження особового складу і збереження, зрештою, самої організаційної структури, щоб все було організовано, щоб все було зроблено, ну, будемо казати так, філігранно, як це вміють робити спецпризначенці, як це часто роблять під час спецоперації, але зараз усе це масштабувалося до певного навіть угруповання, будемо так казати. Тому питання непросте, завершення цієї операції, але ефект вже, ну, просто ефект гейзеру такого, ефект вулкану, я б навіть сказав би. І це дуже вдарило по Кремлю. Ну, я гадаю, що приблизно так би це вдарило, якщо б почалася десантно-штурмова операція на Кримському півострові. От приблизно так. Це можна знак рівняння тут ставити. І це дуже, дуже блискуча операція, безумовно.
І якщо говорити про ризики, то чи немає у нас ризику втратити у зв'язку з цим пильність? Бо, наприклад, видання The Time вже написало, що Росія може застосувати великі масштабні масовані обстріли сотнями ракет, зокрема і по нашим центрам управління рішень. От як ви оцінюєте?
Росія і так застосовує масштабні ракетні обстріли, і нічого нового Росія зробити не може. В неї все нове вже давно сточилося, і вона подвічі, потричі продає оцю ідею, якщо ви зробите те, то ми зробимо ось те. А вже те, що вони, те, чим вони лякають, вони вже давно це почали робити. І більше, ніж постійний щоденний терор і геноцид українського народу, ну більше цього навряд чи Росія, ну що ще може бути? Використання ядерної зброї. Ну, ядерна зброя одразу поставить е, Путіна е, як е, закріпить е, місце ізгоя в цьому світі, і навіть ті здобутки, які йому вдалося е, здійснити за рахунок нерішучості і слабкості Білого дому і е, тієї політичної кризи, яка була з жовтня двадцять третього року в Сполучених Штатах, ну і фактично, фактично до прийняття рішення до розблокування допомоги. Це великий е, проміжок часу, і за рахунок цього Путін фактично прорвав політичну ізоляцію. Але зараз ситуація знову йде таким шляхом, що українська армія може довести і доводить, що конвенційною зброєю вона здатна розгромити, ну, ядерну державу. Да, ось про це зараз йдеться. І це прагнув довести Залужний, командуючи силами оборони наприкінці двадцять другого року, але Захід побоявся і не, не, цього не підтримав. Цього, знову-таки, генерал Залужний, як головнокомандувач, намагався досягти і продемонструвати всередині двадцять третього року, але Україну не доозброїли. І зрештою зараз генерал Сирський, вже головнокомандувач, це доводить, використовуючи удар вже на території Росії. І безумовно, що всі ці чинники є дуже впливовими, і вони впливають дуже суттєво, в тому числі, я б сказав би, надзвичайно впливають на європейські країни НАТО, які, як ми пам'ятаємо, одна за одною країни. Спочатку Німеччина визнала неготовність Бундесверу, потім в двадцять четвертому вже році Великобританія визнала, що не готова до війни будь-якого масштабу. І буквально два тижні тому Франція так само визначила, що НАТО не здатен адекватно відповісти. Вустами французького генерала, ну, було це Стрілка переведена на бюрократію, на слабкість можливостей пересуватися Європою військ НАТО і так далі. Але, зрештою, ключові країни НАТО визнали свою неготовність боротися військовим шляхом з Путіним. Для нас це важливо для того, щоб ми отримали більшу допомогу і більшу інтеграцію в європейський простір, в НАТО, в Є С. А одна з головних можливостей – це оборонна промисловість, яка може отримати передові технології, і за деякими напрямками Україна може стати, ну, мати передові позиції в Європі. Це абсолютно не пафос, не якийсь, який, якась ейфорія або щось таке. Це абсолютно чітке бачення перспектив, якщо ними розпорядитися правильно.
Погляньмо ще на от цю історію із спецоперацією в Курську з позиції ситуації на нашому фронті загалом, бо вона ж лишається складною. Як це може поліпшити, не знаю, ситуацію для наших військ?
Поки що цей наступ на територію Росії не вплинув в цілому на перебіг подій на фронті, і тиск продовжується, і ми бачимо повідомлення про те, що ворог просувається далі і захоплює нові території, але український наступ на території Курської області ще, ще ж не закінчився. Да? Ще тільки ми маємо розгортання, так би мовити, нових подій. Тому е, протистояння, е, як, у який бік воно піде, ну, е, це питання не сьогоднішнього дня, а це питання, напевно, того, як буде розвиватися, як будуть розвиватися події упродовж наступного тижня, а можливо навіть двох тижнів. Просто е, це залежатиме знову-таки від того, хто кого переграє, тому що е, після шоку е, Кремль, безумовно, буде е, здійснювати якісь е, е, свої маневри. Я, наприклад, особисто впевнений, що е, Генштаб і Еф Ес Бе, Генштаб Росії і Еф Ес Бе будуть е, працювати над тим, як підготувати для українських сил оборони пастку. Тобто заманити е, більш ніж на вісімдесят кілометрів і далі намагатися е, вже діяти силовим шляхом. Не буду тут малювати різні сценарії, але в мене є така, так, така, таке переконання. Але Але а, справа ще в тому, що а, розмах а, потужності міці українського війська а, такий, е, що може багато чого змінити за цей майбутній тиждень чи майбутні два тижні. І ситуація може бути неконтрольована для Кремля. Так, так що зараз ми знаходимося напередодні таких ризикованих, але, напевно, важливих для продовження подій. Тобто це мистецтво можливого, це ризик, великий ризик, але ризикувати, напевно, варто, тому що це може дозволити перехопити ініціативу у ворога. І тут, на цій ділянці, ініціатива в руках української армії, і це контрдія, яка, ну, фактично нивелює російську, російський, всю російську підготовку до стратегічної наступальної операції, про яку ми багато разів казали, починаючи з квітня-травня цього року. Тому ситуація поки що має такий елемент невизначеності, але козирі, які вже отримала Україна, є дуже вагомими. Козирі, які потенційно має Росія, вона ще їх не використала. І невідомо, те, що я казав про Пасху, це можливість така Росії. Але все ж може піти і зовсім не так. Да? Тобто, чи використає Росія свою можливість? Україна вже використовує цю можливість і демонструє козирі. А Росія, вона тільки має, але що вона зробить і як вона діятиме, поки що дуже важко сказати. Елементи позитивних для нас подій ми вже бачили двічі. Одна колона була розстріляна, здається, восьмого чи, чи дев'ятого, да? Найбільший удар був завданий, і там рахують від трьохсот до п'ятисот загиблих вояків. Да? Друга колона була розстріляна через два дні. І знову-таки це свідчить про те, що питання розвідки, питання засобів ураження Україна тримає, і тримає руку на пульсі і не дозволяє швидко перекидати якісь бригади або ну, якісь взагалі угруповання, частини своїх угруповань, які знаходяться зараз зосереджені на тому, щоб просунутися передусім на Покровському напрямку, ну і на деяких інших ділянках фронту.
Сподіватимемось, що у нашої армії буде таки більше козирів порівняно із російською, і що нашим військам вдасться, скажімо так, переграти противника і не втрапити в його пастки. Я ж нагадую, що це був традиційний проект «Війна», і з нами на зв'язку, як завжди, був письменник і військовий експерт Валентин Бадрак. Дякую вам, пане Валентине, за те, що приділили час і так ґрунтовно проаналізували те, що зараз відбувається.
Дякую за запрошення. До нових зустрічей.